Пауза чи кінець? Це розкид для тих, хто зараз не спілкується, або посварилися, або розійшлися, і виникає питання, чи це вже дійсно кінець, чи це все-таки ще пауза. А для кого цей розкид спочатку? Хто в мене ви? Ну, людина, яка а, сприймає це поки що як наче пауза, але вже відчуває, що щось недобре коїться. Взагалі, ви людина дуже розумна, логічна, все аналізуєте, в усьому намагаєтеся знайти якісь причинно-наслідкові зв'язки і завжди намагаєтеся шукати достовірну інформацію, вмієте працювати з інформацією. Зараз у вас є така внутрішня ситуація, внутрішній конфлікт, коли ви розумом кажете собі одне, а ваше серце каже вам інше, і ви не знаєте, як правильно вчинити. А, власне, оця пауза, яка між вами виникла, вона не в останню чергу виникла, тому що ви не знаєте, як е, себе поводити, чи потрібно якось виходити першою на контакт і переривати цю паузу, чи продовжувати чекати, коли він перерве цю паузу, чи це вже кінець і він не, не буде намагатися вийти з вами на зв'язок, і що тоді вам робити. Тобто це така ситуація, яка вас о, ну, трошки у непорозуміння якось штовхнула, і ви не знаєте, як правильно вчинити. Добре, то чи пауза це, чи кінець? Що він собі думає? Що він собі думає? Ні, це не кінець. Він собі думає, що все ще може налагодитися між вами. Так, між вами зараз бушують такі е, невисловлені е, емоції, дуже багато пристрасті, дуже багато незадоволень взаємних. Е, можливо, ви сімейна пара, але не обов'язково. Хтось із вас знаходиться зараз у сім'ї або обидва. Ну, але пристрасті, які бушують е, між вами, вони досить такі, знаєте, італійські пристрасті. А ви хоч і мовчите обидва, але постійно думаєте один про одного. І так, це не кінець, це пауза, бо в нього є наміри насправді залагодити ситуацію, поговорити з вами, помиритися. Подивіться на цього лицаря кубків, він навіть намагається принести якісь квіти для того, щоб пом'якшити ваш настрій і якось уврівноважити ці негативні енергії. Тому не переживайте, це ще не кінець, це ще, це просто затягнувшася пауза, і ваш обранець вийде з вами на зв'язок.